Доброго дня. Зараз знаходимося біля агрегату Frakomb на гумовому катку і працюємо на умовах піска. В цілому результат роботи хороший, фон оброблений дуже добрий, тому що ми бачимо, що на виході у нас йде грядочка, тобто все рівномірно, все продавлено і невеличкі канавочки від шипів нашого катка. Хочу нагадати, що у нас є в нашому модельному ряду гумові катки, встановлюються для роботи на піщаних ґрунтах. На агрегаті встановлені ось такі гребінки між куточками. Ще вам для порівняння покажу момент, як було і як стало. Ось зараз продемонструю. Тобто ось це все було, ось стик. І ось як стало. Фрамешт Frakomb вісім тисяч від угорського виробника. Офіціальний дилер компанія Агробудівельний альянс Астра. Новітні досягнення та сервіс. А якщо хочете собі таку потужну, надійну машину, то звертайтеся до нашого представника у вашому регіоні. Підписуйтесь на YouTube канал. У мене все. До побачення.